Національний авіаційний університет – це не лише один із провідних технічних вузів Європи, у якому кожен зі студентів відчуває себе членом однієї великої родини. Якщо придивитися ближче, то можна побачити, що НАУ – це нова країна, що з'явилася на карті світу. І якщо життя – це яскрава мандрівка, то її треба починати з NAUkraina.
Наш студент – це наша сила, ваші мрії, наші крила.
Тут живуть спеціалісти, бакалаври і магістри, жителі гудуть на славу, за що люблять вони НАУ.
За новітні відкриття і освіту майбуття.
За казкову студвесну, від якої не до сну. У його технічну базу закохалася відразу. А також наш екіпаж – частий гість в клубі «Форсаж». Безліч друзів, новий світ нам дарує цей політ. Будь-яка у НАУ пара продуктивна і цікава.
Тепла кава, смачний чай, з друзями відпочивай.
І для здійснення надій в нас є крила й безліч мрій. Кожен житель вам скаже без перебільшень і компліментів: NAUkraina живе життям своїх студентів.